А можна з- з нами пообщатися?
Мільйон людей без роботи, да.
Ми просто простий народ, можна з нами пообщатися?
Ми хочемо просто.
Пообщаємося, це обов'язково.
Когда? Когда к тебе
Чуєте, мільйон людей без роботи остаються.
Ми хочемо, щоб осталась робота у нас. Ми остаємося без роботи. За що платить комуналку? Як виживати в це время? Куди йти працювати? Ви скажіть, будь ласка.
Демонтаж, а нічого не предоставляють нам. Просто демонтаж і все.
Є ринок, до речі, тут є закритий ринок за парканом.
Там всі міста зайняті, нема де працювати.
Приватний ринок. Тобто на території можна там всі умови.
Планами.
Та вони вообще не понимают, о чем тут речь, що, що тут происходит.
Ні, там нема місць. Не обманюйте,
Там немає місць, там немає робочих місць.
Немає там місць, не обманюйте.
Предоставте нам, а потім зносьте нас.
Скажіть, будь ласка, а яка мета от взагалі от прибирання оцих всіх мафів?
Кому треба?
От для чого це зараз сьогодні робити?
Громче говори.
Подведите версию ме- местного жителя, который сказал, что тут цыганский табор как бы превратили виноградарь. И вот это идет вот эта борьба под этим. Я согласен, европейская столица не должна быть как цыганский табор. Но почему именно сейчас?
Поліклініка.
Или нас не принимают в Европу из-за этого?
Багато разів брали мафи.
Не, ну, а, а действительно,
Ми вважаємо, во время війни не треба їх зносити.
Кому мішають мафи?
Хоча б во время війни дайте людям роботу.
Цыганский табор.
Кому заважають мафи, я не розумію.
Ну, в частности, из винограда. Я не знаю по всему городу.
Ці плити ми, ми, ми з- е, при- при- прибираємо і асфальтування буде.
Та ну, как это асфальтування? Прибирають, бо буде асфальтування, це ж бред сумасшедший.
А скажіть, будь ласка, от на сьогоднішній день під час війни, оце отак дуже важливо зараз це робити? Чи, можливо, є якісь першочергові питання?
Та взагалі, взагалі, під час війни заморажуємо, нічого не робимо.
Ні, розумієте?
І, і, і чекаємо. І щось чекаємо.
Ні, не чекаємо, ні.
І щось чекаємо. Я хочу сказати, за час війни, за час війни дуже така цік- цікава річ була.
Дозвольте, я поясню.
Е, Один МАФ, ми е, прибираємо мафи, а потім на Прозоро виставляємо деякі точки там, де можна буде.
Так.
От я хочу сказати, моє завдання для того, щоб наводити порядок, це перше, наповнювати бюджет міста Києва, для того, щоб у нас були повністю ресурси, для того, щоб
Так.
Так люди ж платять гроші.
і робити інфраструктуру, і були школи, і дороги, і все інше. Це перше.
Скажіть, будь ласка, яким...
І інформація, не перебивайте, будь ласка, інформація можу вам доповісти. Е, от ці мафи сплачують, нічого не сплачують, вони бюджет міста Києва.
Неправда.
А е, можу сказати, що один МАФ на, про- на Прозоро ми виставили, він заплатив більше, ніж всі мафи Печерського району.
Кошмар.
Один. Оце такі, е, отак от ми працюємо.
Так там оренда сумасшедша.
Наповнюємо бюджет міста Києва.
Угу.
Прибираємо це, це сміття.